Radio UA Chicago.
Щодня з України виїжджає по 6 тисяч чоловіків призивного віку, повідомляють у ДПСУ. Найбільше виїжджають водії вантажних перевезень, які супроводжують осіб з інвалідністю, люди з інвалідністю та чоловіки, які виховують трьох дітей. Ще більше відсоток чоловіків, які їдуть, мають довідки про непридатність до військової служби. Популярною останнім часом стала й схема виїзду після укладання шлюбу з багатодітними мамами. Рухаємося далі. Новою представницею президента у парламенті стала нардепка від «Слуги народу» Галина Михайлюк. Йдеться в указі Володимира Зеленського. Вона замінить на посаді звільненого раніше Федора Веніславського. Ну а тепер про зарплати, проте не депутатські. Поки що. Зарплати українців у 24-26 роках підвищаться, прогноз Кабміну. Середньомісячна зарплата становитиме у 2024 році 21 тисяча 809 гривень, у 2025 році 25 тисяч 732 гривні і у 2026 році 30 тисяч 260 гривень. Не можу не відзначити, що новина про папу римського і благословення одностатевих шлюбів ніяк не може стихнути, і її підхопила Юлія Тимошенко. Цитую: «Ми проти ЛГБТ публічно. Як буде перезавантаження влади, ми все це повідміняємо нафіг». Депутатка пропонує, щоб її депутати виступали з промовами після служби в церквах. Ну а тепер до зовнішнього світу. У 2024 році Україна розраховує на 41 мільярд доларів бюджетної підтримки від союзників. Отож, 18 мільярдів від ЄС, 8,5 мільярдів від США, 5,4 мільярди від МВФ, 1,5 мільярди доларів від інших банків розвитку та 1 мільярд доларів від Великої Британії. В свою чергу 150 мільйонів євро від Європейського Союзу безповоротної допомоги піде на відновлення. Другий транш обсягом 100 мільйонів євро очікується вже у першому кварталі 2024 року. США звернулися до Японії з проханням допомогти Україні з ракетами для ЗРК «Патріот». Також США оголосили про посилення санкцій проти російської нафти. Зміни спрямовані на посилення процесів атестації та введення обліку для певних постачальників послуг із транспортування нафти. Проте, якщо все ж таки припиниться фінансова допомога з Заходу, економіка України протримається лише пару місяців. Рухаємося далі. Міністр оборони США Ллойд Остін повідомив про початок операції в Червоному морі. Причина атаки хуситів на судна. Нагадаю, БПЛА хуситів атакували американський есмінець та цивільні судна, а також наголосили, що атакують усі судна в Червоному морі, які прямують до Ізраїлю, незважаючи, хто ними володіє. Тепер до Польщі. Там новий уряд звільнив керівництво державних ЗМІ. Тепер коаліція на чолі з прем'єр-міністром Дональдом Туском обіцяє деполітизувати ці медіа, аби вони використовували більш збалансований підхід. Ну і Ну і новина на кінець, яка сколихнула Сполучені Штати Америки. Сі Цзіньпін попередив Байдена, що Пекін воз'єднає Тайвань з материковим Китаєм. Повідомляють в NBC News. Лідер КНДР заявив, що Китай вважає за краще захопити Тайвань мирним шляхом, а не силою. Також він відкинув припущення військових лідерів США, які стверджували, що вторгнення відбудеться у 25 чи 27 році. Це були всі актуальні новини України та світу. Передаю слово колегам.
Ну, направду, наступний рік і рік після того обіцяють бути цікавими. В лапках, звісно, тому що Тайвань, де може розпочатися війна, і Україна, де вже триває війна, і навіть Близький Схід, це все признаки, ознаки того, що Третя світова, вона не за горами. І нам писали коментарі на Ютубі, я пам'ятаю, вчора під відео, що чому ми так легко говоримо невимушено про Третю світову. Тому що ми вже в ній живемо, і нам, напевно, якось вже до цього звикається, так само, як вам, дорогі українці, які ви нас слухаєте, звикається до війни в Україні. 1-1.
Про Третю світову війну давним-давно попереджали, це не була новина, просто зараз потрібно, знаєте, мені здається, що у всіх уявлення про Третю світову війну, що це має бути офіційне оголошення, почалася Третя світова війна, і тоді люди зрозуміють, що вона почалася.
Не той час, не в той час.
Так, а ну, по факту потрібно розуміти, що те, що в Україні відбувається, що в Ізраїлі відбувається, що, в принципі, по всьому світу відбувається, якщо це все скласти докупки, це вже є Третя світова війна, тобто вже по світу. Просто ще бракує, звичайно, щоб Росія дійшла і, власне, безпосередньо локально вже до Європи.
Третя світова почалася ще у 2004 році, саме в Нігер, в Африці, також в Гаїті з 2018-го, в Україні з 2014-го, в Малі в 2012 році, також ДР Конго, там з 2012 по 2013 рік, в Ємені з 2014 року, Ефіопія 20-22 рік, Пакистан 22 рік, Тайвань 21 рік. Дивіться, по всьому світі йдуть війни.
Ну, ось якраз поскладати все
Іран, Ізраїль.
От тому і докази так.
до купки разом.
Ну, а стосовно Америки, Вадим, ти згадував був, що у 2024 році Україна розраховує на 41 мільярд бюджетної підтримки від загалом від своїх союзників, від всіх союзників, а від Америки всього-навсього 8,5 мільярди. І я можу припустити, що це означає, що Україна забула про пакет допомоги від Байдена 61 мільярд доларів і, напевно, не даремно. Тому що саме сьогодні Сенат США не проголосував за пакет допомоги Україні та посилення безпеки кордонів США, і навряд чи він за цей пакет проголосує до початку 2024 року, хоча переговірники від обох партій продовжують ще свою роботу. Але, от, власне, Чак Шумер сказав, що навряд чи це станеться цього року, і більше того, Речник Держдепу США Меттью Міллер висловився дещо більш радикально і заявив, що у Сполучених Штатах немає чарівного горщика, звідки можна було черпати допомогу Україні у відсутності рішення Конгресу. Ось така от ситуація.
Ну і дивіться, це зараз всі заяви, коли ще Байден президент, а ви собі уявіть, якщо стане Трамп президент. Ну, власне, Путін цього найбільше, звичайно, чекає, тож є інформація, що він чекає Трампа, щоб домовитися про Україну без участі ЄС. Власне, такі перемовини можуть призвести до компромісу, який поверне Росії статус ключового світового гравця, а іншим доведеться змиритися з цим. Власне, цікава новина, але...
Проте, Наталя, чи дочекається він, тому що, от, власне, в Колорадо
Ось, власне, тому що Трампа відсторонив від участі у президентських виборах 24-го року Верховний суд Колорадо. Отож, судді прийняли аргумент про те, що до Трампа застосовується 14-та поправка до Конституції США, яка виключає можливість займати посаду особам, причетним до повстання проти Конституції. Власне, апеляція відбудеться на початку січня, тож є всі шанси, що не тільки суд Колорадо буде, а ще й інші суди <laughs> приєднаються, і все ж таки Трамп не буде мати можливості приймати в цих гонках.
бачимо, що Америка, демократи і ті, хто при владі зараз всіма можливими і неможливими способами добиваються відсторонення Трампа.
Або ж просто Трамп стане президентом декількох штатів, а інші штати відділяться, і буде ще тут
Так, давайте ще почнемо.
Давайте ще тут розколення, нехай ще буде в США розкол штатів.
громадянська війна.
Radio UA Chicago.